Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримаєте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Віктором Бобиренком, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, з нами на зв'язку. Вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, з вами хочемо обговорити деякі нагальні теми і розпочати із проблемами наших народних депутатів, які не мають можливості виїхати за кордон у відрядження через позицію керівництва Верховної Ради. Всі вже бачили цей скандал із неможливістю виїхати колишнього президента України Петра Порошенка, тепер народного депутата. А також стало відомо про те, що ще трьох депутаток від Європейської солідарності теж не випустили за кордон. Йдеться, зокрема, про Іванну Климпуш-Цинцадзе, Ірину Геращенко та Марину Іонову, які теж мали можливість поїхати і мати зустрічі в Конгресі, в Пентагоні, в Держдепі та інших аналітичних центрах. То цікаво почути вашу думку, чим керується Верховна Рада, зокрема керівництво Верховної Ради, забороняючи народним депутатам, які відстоюють інтереси нашої держави, виїжджати за кордон.
Ну, перше, це не рішення Верховної Ради, голови Верховної Ради Стефанчука мається на увазі, там і або Корнієнка. Це, я впевнений, що рішення приймається не там, а рішення приймається в Офісі Президента. У нас немає такої незалежної інституції самостійної, як Верховна Рада України, так само, як немає такої інституції, як Уряд України. Це все структурні підрозділи Офісу Президента, керуються за телефонним правом. Ми маємо таку ситуацію. У нас е, наш президент Зеленський Володимир Олександрович, він дуже аплодисментозалежний з одного боку, а з іншого, ну як нарцис, він дуже ревнивий. Він ревнує до чужої слави, до, до чужих, може бути, там якихось дій, подвигів і так далі. Тому всі, хто намагається затінити його, хто хоче теж вийти на сцену, умовно, у нас Україна – це якийсь театр, де всі ми е, глядачі в залі, а на сцені може бути тільки Зеленський, ну хтось там в хорі співає, да, там хтось в оркестрі, хтось, ну в оркестрі тих, кого й не видно навіть, да, але вони щось там, там е, створюють якийсь фон. Е, хтось там в ролях другого плану, але так дуже обережно, да, і лише або декораціями. Декораціями, оце можна бути, да.
І тому, якщо хтось хоче вийти на, на сцену і теж сказати, що ми теж там е, робимо якісь кроки для того, щоб Україна перемогла, це Зеленським абсолютно не сприймається. Я впевнений, що тут е, оце от е, суб'єктивне, воно переважає, ну то що об'єктивних значень тут немає, там типа, ну як, краще ж е, хай е, сто депутатів поїде в Штати і буде розказувати і демократам, і республіканцям, як треба любити Україну, зустрічатись з громадськістю, але ні, не можна, тому що вони не з нашої пісочниці. І тому сумнівні там в кедах, як ото Арахамія, там і ну, не, не, не зрозуміло в чому е, надяг, одягнені е, е, від «Слуг народу», то це можна. А якщо від, від Європейської солідарності, не можна. Мало того, вони навіть там вигадують якісь там, типа, що от якби, якби Порошенко виїхав, ми йому припинили відрядження, тому що там він би там якось би його б спровокували, і він би підставився там на зустрічі з Орбаном, і цим би посіяв там якусь паніку в стані наших союзників. Європейська солідарність якраз є ідеологічною партією, і у неї є партії-побратими, да? Ну, партії, які е, сповідують ці ж, ті ж цінності. Це центристські, правоцентристські партії, е, проєвропейські, е, які за те, щоб е, Європа була сильною, міцною і єдиною. Да? От, е, і, ну, <laughs> значить, підозрювати Порошенка в тому, що він щось буде підривати європейські устої, ну це, знаєте, ну, це, це не знаю. І це структура, яку очолював е, е, Баканов, і це е, структура, де за Бакановим не ганяються. А, е, розслідувати Вагнера перестали давно, а десь намагаються догнати е, того ж самого Порошенка. Це е, дурня. Е, мало того, це дозволяє, це дозволяє, от е, е, міністр е, угорський виступив і сказав, що ну от бачите, Україна не готова вступи, вступати в Європу, в Європу, тому що ну, вони там, вони політично ставлять там е, забаганки, у них там е, відміняють там е, діяльність яких каналів, їх викидають з ефірів. Е, ми там, типа, європейці, Україна ще не, не, не созріла для того, щоб стати частиною Європи. Те ж саме розголос в Сполучених Штатах. Повірте, я не можу зараз сказати, але я зустрічався з послом з однієї з європейських країн, ну вони в шоці. Вони в шоці від цього. Там, типа, це не європейський метод. І це після того, коли Ізраїль створив уряд національної єдності, і всі, хто на Нетаньяху там гнав, стали міністрами, щоб вони, ну, щоб у них не було навіть там, типа, причин, вони ж тепер члени уряду. От, і це от уряд національної єдності. То замість того, щоб нам таке створити, у нас Штучно Офіс президента розхитує човна. Це ті, які казали, не можна розхитувати човна. Ну, тобто всім не можна. Е, не можна е, говорити про корупцію, то, що ми розхитуємо човна, не можна вказувати на помилки, бо ми розхитуємо човна. А оце що було? Це що було? Ну, добре, ну не любиш ти Порошенка, ну, ну, а е, Геращенка, Климпуш-Цинцадзе, е, там а, Фрізеріна, а там е, є ще Ар'єв Гончаренко. Чи ви боїтесь чоловіків випускати з Європи, навіть якщо вони депутати відряджені? Знову ж, е, друзі, а е, чому у нас немає, от Міністерство культури готово там на якісь е, серіали імені Поворозняка виділяти там страшні гроші, да, там типа мільйони, десятки мільйонів. А чому б не, не створити там на, на швидку зараз програму обмінів е, культурних, спортивних, щоб, наприклад, там е, поїхав Жадан, поїхала Забужко в Європу, от, і щоб їм створювати майданчики, щоб вони говорили, е, щоб купа науковців виїжджала туди. І саме головне, те, що у нас забороняють, у нас же ж не випускають або дозовано випускають, а тільки тих, хто присягу дав слугам народу, випускають голів громад. А треба, щоб вони масово поїхали в Європу, в Польщу, в Німеччину, Францію та куди завгодно, щоб вони зустрічались голови наших сільських громад з головами гмін, щоб Віталій Кличко об'їхав всі столиці європейські, щоб був і в Берліні, і в Амстердамі, і в Брюсселі, і в Парижі, і кругом, щоб був, особливо в Німеччині, де його люблять, поважають, де він багато років жив, і щоб він е, щось розказував, щоб голова нашої юнаковської громади, е, яка от е, на прикордонні сімсот метрів від Росіюшки кожен день під обстрілами, щоб він приїхав десь і в Польщі, в Гміні розказав, допомагайте нам. Чому? Тому що он у нас і показати, як, от, як бабусю, яка вісімдесят років і прожила в одному селі, ніде далі райцентра не виїздила, і тепер її внуки забирають, і як вона плаче, тому що її забирають, тому що її хата там кришу знесло. От, і не можна там відбудовувати, то що це сімсот метрів до Росії, там вони знову її обстріляють, тобто сенсу нема. І от покажіть оцю заплакану бабусю, по всій Європі покажіть, зробіть виставку, знову ж е, закладіть в Мінмолодьспорт багато грошей для того, щоб якась команда от Білопілля дванадцять кілометрів, кожного дня обстрілюється ця громада, щоб ця команда хлопчиків якихось там п'ятнадцять-шістнадцять років, футбольна команда, і дівчаток гандболісток, щоб вони поїхали знову ж там в Польщу, ще кудись, ще кудись виступати, і щоб діти розказували, що таке щоденний обстріл, щоб вони своїм ровесникам подарували оці осколки мін, а там жменями їх збирають школярі. І от, от школяр з Білопілля десь в якійсь е, в землі там Баден-Баден роздає там, от вам ровесники, дивіться, оце такими мінами по нас стріляють, оце осколок, який може прилетіти в голову. Там, типу. І все, і тоді буде мінятися. Де такі програми обміну? Де у нас човникова дипломатія? А вони, якщо е, в, туди їдуть, то тільки позориться, тому що вони їдуть в кедах. У нас оце, мене аж здивував Кулеба, останній раз в костюми прийшов. Літом він приїздив в кедах. Як, як може міністр іноземних справ, е, закордонних справ країни, що воює, приїздить в кедах? Ну це ж дурня, це ж дурня, люди. От, уже ці фліски, вже вони набридли. Якщо вони там десь були модні, можливо, там рік тому, то зараз воно не виходить. Як можна було випускати Єрмака, який ви, е, розказував там щось на телебачення, на, ну, грубо говоря, на один із е, найвпливовіших американських каналів вийшов і щось говорив поганою англійською мовою, що всіх кривило, всіх так кривило, що це страшне, що мені там пишуть в лічку там е, люди, які багато років в Америці, там, типа, ми сіли послухати, і ми побачили е, стид, срам, позор. От, е, власне, е, у нас е, слуги народу роблять просто провал на зовнішньополітичній арені. Це в той час, коли дійсно, от де об'єктивний фактор, що всі люди заморюються від війни. Вони хочуть перестати чути про війну, тим більше зараз Різдво, вони хочуть Jingle Bells, вони хочуть там якісь е, замість оцих всіх новин включити там «Один дома», там ще щось, ще щось. От, заморились люди. То треба, щоб не Зеленський там своїм хриплуватим голосом е, розказував, а щоб ще інші актори включились, то що цей трошки приївся. І тому треба, треба, щоб включались багато, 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 десятки, сотні інших. Но ні. У нас тільки слуги народу і Зеленський можуть здійснювати, можуть говорити з союзниками. Це провал, це підстава України. І це, е, ну, це мінус, це мінус танки, літаки, це мінус підтримка, це мінус мільярди. Е, це не помилка, це злочин вже.
Пане Вікторе, от ви вже згадали за мера Києва Віталія Кличка, і от в цьому контексті хочемо, аби ви прокоментували його заяви про те, що Україна рухається до авторитаризму і може перестати відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Про це Віталій Кличко говорив виданню днями, німецькому виданню Der Spiegel. Загалом, як ви оцінюєте ось ці заяви і як варто суспільству їх сприймати?
Пізненько вже Кличко це заявив. Я про це заявляв ще там більше року тому, коли викинули з ефірів е, п'ятий, еспресо, прямий і так далі. Е, що Україна, на жаль, воює за свободу, являючись самою е, уже, власне, авторитарною країною. Чому? Тому що Свободи слова не дотримуються, е, місцеве самоврядування, ну, просто заганяється адміністративними методами там в, в, один, в один стрій. Е, от, і, ну, корупція притаманна теж авторитарним країнам. Чому? Тому що, як правило, всі видатки централізовані і всі б'ються просто за те, що хто буде підрядником, і підставляє, ну, в офіс президента своїх підрядників. Тобто всі признаки авторитарної країни. Чесної бізнес-конкуренції нема, свободи слова нема, місцеве самоврядування притісняється. Так а як тоді охарактеризувати цю країну? Як країну, яка не, не вільна, ну, авторитарна, але бореться за, за вільний цивілізований світ. Ну, це ж парадокс. І саме головне, що у нас в офісі президента вони думають, що вони в доміки, що ніхто це не помітить. Вони думають, що кругом сидять дураки і що можна наївним десь щось навішувати. Да, а, а інші не бачать. Ну, але ж це все видно. Це, це наскільки видно і зрозуміло. Ну, на, дипком корпусу це зрозуміло. Да? Це зрозуміло якимсь громадським організаціям. Це видно тим представникам громад європейських, які приїздять сюди. Це видно науковцям. От теж я там е, зустрічався з делегацією з Щецина, з польського. Вони всі в курсі справи. Вони, ну, їх не обдуриш. Блін, а, а Єрмак думає, що да, можна там, типу, вони ж в ка ен, в ка ве ен виходять, там, типу, ха-ха-ха, щось там, шутка пошла, в зал не пошла. Так оця треба Офісу президента сказати, що е, останні жарти їхні в зал не пішли, в європейський і в американський.
Пане Вікторе, то як суспільство повинне сприймати ось такі заяви і загалом ось цю проблему?
Ну, у нас з одного боку суспільство виключене, е, от, до речі, ще один із критеріїв авторитарної е, держави – це відсутність діалогу влади з громадянським суспільством. Тобто, ну, не спілкуються з експертами. Тобто, якби були якісь експертні слухання, да, там, е, комітетські, парламентські, там, урядові слухання по тим або інших питаннях, і е, питали експертів, там, науковців, громадських діячів, е, то, ну, я би сказав, що там, типа, чудаки, там, ну, це треба припиняти робити, тому що так ми програємо війну. Е, так, ну, нічого класного не вийде, або принаймні ми її затягнемо. Тобто будь-яка така ваша дебільна, дебільна дія, вона призводить до нових втрат на фронті. Це е, пряма перспектива. Але ж у них немає діалогу з експертним середовищем. Вони спілкуються виключно з народом через відосики і через єдиний марафон. Е, але там залишається все менше і менше людей. Е, аудиторія схлопується. Чому? Тому що те, що там розказують, ну, послухайте Подоляка і, е, значить, і зрозумійте, що все навпаки. От, е, Ну, тільки, тільки так. І тому вплив можливий, наш вплив може, можливий лише через посольство, лише через е, наших союзників, тому що е, своєї власної, ну ми ж, у, да, у нас є класний інструмент, це Майдани, всі, да, там можна вийти десь, але ж війна, і всі розуміють, і ми якраз, як громадянське суспільство, човна не будемо розхитувати. Тобто ми такий інструмент приміняти під час війни не будемо, це недопустимо, неприпустимо. Тобто ми самі якби е, відмовились від, е, від е, е, бадання з, е, з владою, але вона сміливо нас бодає. Чому? Тому що відповіді ж не буде. І тому наша відповідь тільки, тільки така може бути, іншої не може бути. Апелювати до наукових кіл, до е, дипкорпуса, до взагалі напряму до суспільства, апелювати до них, що там типа, блін, як ото, дівушки, уйміть вашу мать. Хай приїде ще раз Остін, то що коли Залужного хотіли вони зняти чи познімати його заступників, приїхав Остін, розставив всі крапки над «і». Хай ще хтось приїде. Е, ще, і ще, і ще, і хай приїжджають і дають, ну, якісь щалабанов їм і кажуть, що там, типа, блін, якщо, якщо ви хочете програти, ну, то ви просто е, можете кинути тут все і поїхати. Чому? Тому що не тягніть за собою в прірву всю Україну.
Пане Вікторе, і ще дійсно один конфлікт ви згадали стосовно Залужного, і бачимо, як активізувалася одна із народних депутаток Мар'яна Безугла, яка в своєму Фейсбуці щодня поливає брудом і цькує головнокомандувача Валерія Залужного. Серед останнього вона там його називала віртуальним колосом на неглиняних ногах і інше. Навіть запустила опитування, хто має замінити Залужного на цьому посту. То цікаво вашу думку, чому її врешті-решт не присадять і не закриють рот, чи дійсно за цим можуть стирчати вуха так званого Офісу Президента, і чим це все може закінчитися як і для Залужного, так і для нашої держави?
Е, ну, понятно, що це Офіс президента, що це торпеда звідти, е, але це невдалий був політехнічний ход. Е, вони, ну, він якби стандартний є, да, що те, що не може сказати Зеленський або Єрмак, чи навіть Арахамія. Ну, Арахамія теж собі там дозволяє, да? Е, ну, Зеленський єдине, що собі дозволив, що ні, ні, не, не треба, навіщо, типа, військовим іти в політику. То виходить, артистам, клоунам можна, а військовим не, не, не можна. Хоча весь історичний досвід показує, що якраз артистів успішних було дуже мало. Ну, там мер Рейк'явіка, ну, Рональд Рейган, всі, а так більшість там, починаючи від е, імператора Нерона, там якраз були неуспішними.
От, а якраз багато військових ми знаємо напрочуд успішних. І той же Цезар, і той же Наполеон, і ряд ми продовжуємо до Ейзенхауера, Піночета і так далі, і так далі, і так далі. Тобто якраз зворотній приклад. Військові, як правило, ну, принаймні дуже часто, то що є і негативні приклади, але дуже часто військові якраз є їх гарними адміністраторами, політиками. Е, от. Е, що, так що е, тут зрозуміло, але е, Зеленський подає якби лайт-версію, да, свого невдоволення, а е, цю пустили як інструмент, ну як торпеду, да, там торпеду, йди, взривай Залужного. Але ж вони прорахувалися в тому, що е, крім того, що ми українці, нас же ж багато ще що діле на якісь середовище, в тому числі професійні, і найбільше професійне середовище у нас є військові. То професійні середовища наїзд на свого керівника е, розцінюють як наїзд на, на все середовище. І отут офіс дуже сильно помилився, тому що тепер я зустрічаюсь, зустрічаюсь щодня. У мене я тільки, мабуть, не на війні з, з усіх моїх друзів, ну, я вже такий підтоптаний дядько, п'ятдесят три роки. А, а так всі там, від рядового до полковника, у мене всі друзі воюють. І кожен приїздить там на побивку, там, у відпустку, і я, ну, день через день зустрічаюся, і всі, і всі просто, просто, як звірину ковтнули, і всі кажуть, що це було. Тобто це був страшенний прорахунок Офісу президента. Тепер Збройні сили України, вони ж всі розуміють, що Мар'яна, ну, не така вже там сповна розуму, щоб там це були її, ну, принаймні ніхто не сприймає, що це вона сама від себе, що вона від когось. Тим більш торпеда – це військова термінологія, да? Або, якщо хочете, снаряд, випущений з Офісу президента в бік Збройних сил України. І це розцінили військові саме так. І тому ступінь, ну, я не хочу там плодити ненависть, але, скажімо так, ступінь незгоди зашкалює. Незгоди. І це був великий прорахунок. Я думаю, що там вони хотіли елементарно. Є саме елементарний е, е, ну, метод, як підняти, е, скажімо так, е, свій статус. Да? Опустить чийсь. Ага, і якщо у Зеленського там соцдослідження покажуть, показують меншу любов, ніж у Залужного, ну що, давайте Залужного приспустимо. І таким чином там вирізаємо, ну, ну це як в школі е, двічники б'ють е, відмінника, щоб попустити його і сказати, що ти ботан, ти, ти ніхто там, типа, от ми силачі, ми молодці, от, бо ми хулігани.
Угу.
Ну так і отут, власне, якщо десь в школі це можливо проканає, то і можливо там кварталівці так і робили в своєму дитинстві, але зараз там Єрмака школьні методи не проканали. І вони дали тільки зворотній ефект, тільки зворотній. Тобто рейтинг Зеленського це ще більше опустило.
Пане Вікторе, ну і насамкінець цікаво, то все-таки є такі дискусії, що все-таки, можливо, політики наші готуються до виборів, незважаючи на війну, незважаючи на той критичний стан на фронті. Чому вони готуються до цих виборів, на вашу думку? Чи дійсно Офіс президента все-таки має якусь ідею щодо їх проведення, попри офіційні спростування з боку вуст самого президента?
Так, вони спростили, і там же ж підписанти, ви ж бачили, да, це ж буквально днями було, коли підписала купа народних депутатів спільну якби б заяву, вона не має жодного юридичного значення, і будемо відверті, Офіс президента е, хоче провести вибори, поки у Зеленського є рейтинг, поки він е, виграти може. Е, і знову ж, якщо не буде, буде війна і буде Залужний не, не зможе брати участь у виборах, то фактично це будуть безальтернативні вибори, і Зеленський е, про, про, продовжить свою легітимність ще там на п'ять років. Е, е, проте, я думаю, що тут в першу чергу західні союзники не допустять, ну, на це треба гроші, їх просто ніхто не дасть. І, ну, е, і тому я думаю, що це нереально саме е, тому, що це цього не допустять наші союзники. Наші союзники, ми надто від них залежимо і в фінансовому в фінансових справах, і в озброєнні, щоб ну, десь що ти, щось їм там ще казати, а то що там, а то що там, альо там, да, що, ні, що мені в НАТО, да? От, е, і, і тому це альтернатива ближча, але е, вона поміняється, як тільки буде зрозуміло, що Зеленський не перемагає в, на виборах, то тоді буде поміняно е, стратегію на протилежну, на сто вісімдесят градусів. Вони будуть намагатися затягувати е, ну, ситуацію, коли буде воєнний стан або надзвичайний стан, навіть якщо війна перейде в фазу низької інтенсивності, да, і там перестануть там стріляти, обстрілювати інфраструктуру, там і ми до них літати, і вони до нас, і буде щось там, ну, скажімо, щось таке в стилі там двадцять третього лютого, да, минулого року, да, така війна, війна малої низької інтенсивності.
Ні мир, ні війна, так?
От, і можна ж буде як частину армії демобілізувати, але будуть штучно створювати оце надзвичайний стан для того, щоб вибори, вибори не проводити. І це може бути ще там два, три, п'ять років. Так що не миттєм, так катанням. Тобто владу вони хочуть або переобравшись, або довго сидячи вдовгу. І я думаю, що якщо Зеленському це потрібно чи не потрібно, але це потрібно обов'язково Єрмаку, тому що ми розуміємо, якщо Зеленському все-таки він був там якби обличчям України якийсь час, да, зривав оплески, йому дадуть поїхати в Голлівуд чи десь там писати мемуари, чи навіть збирати сцени, десь щось знімати, то за Єрмаком будуть ганятися і за іншими з Офісу президента, і за тими ж часто депутатами, ну і за їхніми головами обласних військових адміністрацій і так далі, і так далі, і так далі. За всім, за всім оцим, за всією пірамідою влади, яка називається, ну, умовно, влада Зеленського. Да.
Що ж, дякуємо щиро, пане Вікторе, за ці коментарі, за ваші думки і роз'яснення, якими ви поділилися в нашому ефірі. Керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Вікторе, тримаємося.
Всього доброго. Да.
Дякуємо.